Я хочу зачитати одне місце з післання до римлян апостола Павла. П'ятий розділ, восьмий вірш. П'ятий розділ, восьмий вірш. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Коли людина приходить до Бога, вона приходить така, як є. Бог чекає така, як є людина. Ну, багато такі люди є, кажуть, що я вже такий грішник, що вже, каже, Бог мене не прийме. Бог приймає всяку людину, якщо людина приходить в покаянні. Но коли людина вже прийшла до Господа, в такому стані, як вона була, вона вже не має залишатися. Вона має щось в собі міняти. І давайте ми друге місце зачитаємо коротеньке. Це перше післання апостола Петра, другий розділ. Зачитаємо кілька віршиків. Другий розділ починається, в мене в Біблії написано «Виростаємо на спасіння». Тобто, коли Господь нас спас, не за наші діла, а по, по благодаті своїй, то наші, ми спасені по благодаті, но спасіння ми маємо, спасіння ми маємо виростати. Ми не маємо залишатися на тому рівні, який, на якому Бог нас прийняв. Ми читаємо другий розділ, зачитаємо кілька віршиків. Отож, відкладіть усяку злобу, і великий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови. Давайте тут спинимось. Отож, відкладіть усяку злобу, всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови. В тому житті, яке ми були до увірування, це все у нас було. Це все у нас було. І воно ще в процесі нашого життя, воно проявляється. Воно не так швидко раз відрубав, і його вже нема. Воно є, воно проявляється, тому що ми живемо в тілі, в гріховному, в Адамовому тілі, а тіло наше бажає що робити? Грішити. Тіло бажає грішити, дух рветься до Господа, а тіло бажає грішити. І давайте ще одне місце зачитаємо до цього вірша, якби перший, перший, е, послання Якова, перший розділ, двадцять перший вірш. Тому то відкиньте всяку нечисть та залишок злоби, і прийміть із лагідне сіяння слово, що може спасти ваші душі. І другий вірш ми читаємо, і немов ж народжені, вже апостола Петра, і мов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб нам вирости на спасіння.
Ми маємо жадати цього щирого духовного молока, бо тільки це молоко нас може поміняти. Слово Боже нас може поміняти. Самими своїми зусиллями ми ніяк не поміняємось. Не знаю, я знаю, от багато, коли я працював на роботі, ну, багато в то время, як ще, як би казати, в ті времена Брежнівські, потім Андроповські, потім хто там був, Черненко, Горбачов, пили дуже багато. На производстві пили, це прямо це зранку починає шукати горілки, щоб було багато. Каже, горілки мало не буває, багато повинно бути. Ну, і такі хлопці кажуть, та я можу завтра спинитися і все, і вже, і вже на тому кінець. Того завтра нема, місяць проходить, півроку, рік, два, три, п'ять, і все, він глибше і глибше, і все, дивишся, вже чоловіка нема. Був один так серед нас такий чоловік, Ілюша, він сам молдаванин, ну, він мав теж якусь таку ще, таку закалку трохи мав. Значить, він святкує Різдво, Пасху, зелені свята. Від зелених свят, ну, я неправильно сказав, так як в миру, зішестя Духа Святого. І от від цього свята строїться, він до Нового року не п'є. Хлопці п'ють, він з ними там доміно грає, все, горілка лється, а він не п'є. Після Нового року розв'язав і півроку п'є. Ну вже його нема. Він молодший мене, його вже нема. Горілка все одно перемогла. Отож, так, тож слово нам Боже нагадує, що ми маємо це все відкинути, в чому ми були колись, і всякі підступи, обмови, і всякі ті пієтики, хто в чому пробував, це ми маємо відкинути. І жадати, немов народження, немовлята щирого духовного молока, щоб нам вирости на спасіння. Через, тільки через Слово Боже ми можемо зростати. Слово Боже нас міняє. Міняє нас в кращу сторону. Ми маємо постійно, як брат нагадував, маємо і днем роздумувати, як Ісус Навин, і ночі, хто не спить, і вечором ми постійно маємо перебувати в Слові Божому. І чому, чому так? Якщо ми спробували, що добрий Господь. Якщо ви спробували, що добрий Господь. Третій вірш нам говорить. Псалом тридцять три де говорить, спробуйте, який добрий Господь. Блажена та людина, що на, на, на нього надію кладе. Якщо ми спробували, який добрий Господь, значить ми маємо це все робити. Ну, а ми спробували, що Господь добрий. Господь добрий у всіх відношеннях, у всіх наших справах в нашому житті. Господи, допоможи. Якась проблема, Господи, допоможи. Читаємо Слово, Слово підбадьорює. Стаємо на коліна, молимося, молитва підбадьорює. Ми на ранком буває таке, така ситуація, кажуть, голова пухне, не знаєш, як з цього вийти. Помолився, почитав Слово Боже, на ранок вже прийшло якесь рішення. Бог послав якусь людину, Бог якісь обставини поміняв. І вже дивишся, вже зовсім ситуація не така, як вона казала би, нерозрішима. Бог допускає так, що ми роздумували, що ми перебували його постійно в його слові, тому що Слово Його – це є наша духовна їжа, і без цієї їжі ми не можемо зростати на спасіння. І четвертий вірш.
Тре, четвертий вірш. Приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. Приступати до нього, каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди, але вибрав Бог. Мається в виду Ісус Христос. Хто був в п'ятницю на зібранні, тут було невеличке зібрання, і ми говорили про це. Говорилося про цю нашу коштовність, камінь дорогоцінний, якого вибрав Бог. Це третій такий пункт. І четвертий пункт для нас вже. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога, через Господа, через Ісуса Христа. Самі ми маємо будуватися в той духовний дім, ми як церква, кожний наш член церкви, ми є той кирпичик, який в будівлі церкви ми вбудуємося. І цей кирпичик має бути надійний, має бути міцний, не так, як от наблюдаєш, построє, особливо зараз, з кирпича, як строять любе здання, дім там чи якийсь гараж, чи що. Якщо він не накритий, дивишся через якесь время, він вже розсунувся. Вже розсунувся. Такий він кирпич. Взяти ті дома, коли строїли, які в середині віки, там ще навіть в Римській імперії, вони стоять, їм нічого нема. Вони побудовані на міцній основі, там міцна, міцна якби та основа була для того, для сепки, там вапно було, все. А зараз так по-бистрому раз-раз зробили і все. І тому ми маємо не бути такими каміннями, що ходимо собі в зібрання, послухали Слово Боже, десь там бігом додому пішли і, і ніякої, як кажуть, для себе нічого не взяли. Ну, а для церкви ми не живемо. Це ми поганий камінчик, ми поганий кирпич. Ми маємо бути таким кирпичом, який в церкві підтримує цю будівлю, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. Де наріжним каменем є Ісус Христос. І тому ми маємо пам'ятати про ці слова. І шостий вірш нам говорить: бо стоїть у Писанні, ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, хто вірує в нього, той не буде посоромлений. Ми цей камінь дорогоцінний вибрали, нашого Господа Ісуса Христа. І хто прийшов на цю дорогу спасіння, ми знаємо, що ніхто не посоромлений. Я, наприклад, жалію, жалію, що я прийшов до Бога пізно. Жалію. Якби прийшов раніше, було б в житті трошки по-другому. Але, як написано Слово Боже, що людина сіє, то пожне. Бог прощає гріхи. Бог прощає гріхи, хто людина, яка приходить до Бога, він прощає гріхи. Написано, що кидає морську пучину, кидає поза себе. Але ті сліди, які ми залишаємо, вони за нами йдуть слідом. Ну, це вже наші проблеми. І ми маємо з цим миритися і старатися, щоб вийти з цього, щоб вийти достойним і приємним Богу. Ошибалися люди багато таких, які написані в Слові Божому, мужі, Давид, такий яркий приклад. Ми знаємо, що він багато робив помилок, але тим більше Господь назвав його муж по серцю моєму. Так що ми, ми ніхто не застрахований від від яких, ніяких помилок. Але ми маємо ставити, класти надію на Господа, на цей камінь дорогоцінний, і написано, хто вірує в нього, той не буде посоромлений. Отож, бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його будівничі занедбали, той наріжний став каменем, каменем спотикання і скеля спокуси, об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що і призначені були. Але ви рід, вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Отож, Господь нас помилував не за наші заслуги, а по своїй великій милості і любові. І тому ми маємо, як священство, ми рід вибраний, священство царстве, народ святий, люд власності Божої, і ми маємо звіщати чесноти того, що покликав нас із темряви до дивного світла Твого свого. І най, хай Господь нас благословить, щоб ми так поступали по Слову Божому, як нам Слово Боже говорить. Отож, давайте отих чотири пункти з перших чотирьох віршів я ще раз повторю. Отож, відкладіть всяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови. І немов не маро... другий пункт, і мов ненароджене немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб не нам вирости на спасіння, якщо ми спробували, що добрий Господь. І третє, приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І четверте, і самі, немов те каміння живе, будуйте в дім духовний на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через нашого Господа Ісуса Христа. Йому навіки слава. Амінь.